сорок п'ятий президент США Дональд Трамп має досить детальні плани щодо завершення війни в Україні й не збирається виділяти на боротьбу з агресією Р Ф жодної копійки. Про це розповів прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан в інтерв'ю угорському телебаченню після зустрічі з Трампом у Сполучених Штатах. За словами Орбана, план припинення війни від Трампа, про який він неодноразово згадував, полягає в тому, що у разі перемоги на президентських виборах восени він не дасть жодної копійки на війну Росії проти України. А оскільки без США Європа не зможе, цитую, фінансувати війну, то в такий спосіб вона закінчиться. У своєму інтерв'ю угорський прем'єр також закликав Трампа повернутися до президентського крісла та принести мир, мовляв, зараз в Україні не було б війни, якби Трампа переобрали у дві тисячі двадцятому році.
Ми знаємо з його президентства, що він людина миру, і він не приховує своїх поглядів зараз. Він чітко дав зрозуміти, що його мета – принести мир у російсько-українську війну. Ми хочемо якнайшвидшого припинення вогню. Ми хочемо якнайшвидшого закінчення цієї війни, яка повільно наближається до завершення. Я не бачу нікого іншого, хто мав би більше рішучості і сили зробити це, ніж Дональд Трамп.
Нагадаємо, раніше сорок п'ятий американський президент Дональд Трамп стверджував, що зможе врегулювати війну в Україні за двадцять чотири години. Більше того, він заявляв, що Україні, можливо, доведеться поступитися Росії деякими територіями, щоб зупинити війну. А також закликав республіканців голосувати проти законопроєкту щодо допомоги Україні. Софія Фанко, телеканал ен те а.